Всім привіт, мене звати Євгеній Бондаренко, ви на каналі Кубастік, і те, що я приготував для вас сьогодні, просто неймовірна річ. Ви знаєте, як я обожнюю головоломки, я знаю, що і ви обожнюєте головоломки. Тому сьогодні в мене для вас головоломка, яку можна вирішити безліч разів. Скільки саме, ми зараз дізнаємося. Ця головоломка має ось таку упаковочку, і що саме цікаво, подивіться на цей логотипчик. ю джей – це фірма, яка виготовляє кубики Рубіка, головоломки ю джей Toys. І зараз в мене щось схоже на кубік, але зовсім інше. Е, але ми знаємо, що це в нас Magnet Cube Blocks, і це написано в нас на кожній На кожному боці Magnet Cube Blocks, Magnet Cube Blocks, Magnet Cube Blocks, якщо ви не зрозуміли. І тут можна прочитати, і навіть ось тут, щоб ви не забували, що, що саме Magnet. Magnet Cube Blocks. Давайте розпакуємо наш Magnet Cube Blocks і подивимося, що всередині і як виглядає Magnet Cube Blocks. Отож, дивовижна річ! Просто гляньте, яке воно красиве! Саме через це я обожнюю головоломки, бо вони можуть бути не тільки цікавими в вирішенні, а ще й неймовірно красивими і приємними. Я вже бачу цю неймовірну скляну кулю, я бачу те, що всередині неї, і це просто, ну просто красиво. Просто красиво. Бачите магнітики всередині? Вони і стримують усі деталі разом вкупі, і ми можемо їх від'єднувати і приєднувати. І це можна робити вічно. Це so satisfying, як би сказали наші британські «Добрий день, everybody» колеги, але українською це буде звучати ще крутіше. Це можна реально насолоджуватися цією головоломкою, навіть не вирішуючи її. Тож, в нас є декілька магнітних деталей, які неймовірно звучать, які були тільки що об'єднані в куб. Зараз ми подивимося, якої форми вони можуть бути. Як ви бачите, вони можуть бути такі пласкі, тобто двомірні. Це ось така деталь, схожа на Тетріс, отака деталь. До речі, це реально Тетріс, дивіться. Усі ці деталі є в Тетрісі, але є... Ось такої немає, да, мабуть, чи є? Коротше, і є ось такі деталі, які об'ємні. Ось ця найбільш скляна, вона мені дуже подобається. Е, об'ємні, які займають кілька шарів одночасно. Із цих деталей нам потрібно щось робити. А робити це Приємно. Безліч фігур можна зробити з цих елементів, але в чому ж саме елемент головоломки? А ось в цій упаковці карток. Давайте їх розсюди. Роз, ну, що там? Розпакінг. Відкривайка. І так, що в нас тут знаходиться? Набір карток, де в нас є елементи. Є навіть біла картка, не знаю на що, щоб ми не бачили перший спойлер, чи що. І в нас є на кожній стороні по завданню. Тобто нам треба, використовуючи ось ці деталі, раз, два, три, скласти ось таку фігуру. І складність цього рівня дві зірочки. Тобто, ви розумієте, на кожній картці нам показано, які деталі ми маємо використати і яку фігуру скласти. І їх тут безліч, їх вони на двох боках, і їх тут реально багато. Якщо бути точним, то їх тут сто чотири штуки, да, сто чотири. сто чотири рівні складності у цієї головоломки. І мені дуже цікаво, а чи дійсно, чи дійсно це настільки складно? Давайте зараз вирішимо. Ну, для прикладу, перший рівень, ось наша картка. Перший рівень ми маємо взяти е, деталь ось такого, ось такої форми, такої форми і такої форми. Давайте перевіримо. Так, в нас є ось така, ось така і ось така. Ось вони. Все. І тепер нам треба скласти якимось чином ось е, цю деталь. І це виглядає, на перший погляд, досить легко, але... Хм, <laughs> а не виходить, заждіть. Давайте ще раз спробуємо. Так, у нас може бути ця ось тут, може бути, ця може бути ось тут. Ні, не підходить. <laughs> А воно складно. Як? В нас є можливість з'єднати потрібні елементи різним чином, будь-яким боком одна з одним. Ми можемо зробити пласкі деталі, якісь об'ємні, і все це завдяки магнітній системі, яка знаходиться всередині цих елементів. Якщо ви придивитеся, то там магніти не повністю зафіксовані між собою. Вони туди-сюди можуть перевертатися, бо в магніта є два полюси. І для того, щоб е, магніти об'єдналися, вони мають бути певними сторонами е, один до одного повернуті. І таким чином ми можемо переміщати ці елементи, і магніти будуть повернуті тим боком, яким їм потрібно. Тобто вони перевертаються всередині невеличких ось таких комірок там в себе. І ми можемо об'єднувати дуже велику кількість деталей між собою різним чином. А от як об'єднати їх в таку фігуру, я досі не вирішив. І це перша картка, другий рівень складності.
Чи я тупий, чи що? Воно не виходить. Це дуже крутий тренажер на просторову уяву. Бо як ці елементи мають об'єднатися в просторі в цю фігуру, я досі не зрозумів. Допоможіть мені, будь ласка, підтримайте якось, я не знаю. Так, ну може бути так, може бути... До речі, ось, ось так може ж бути, так. А ця сюди. Майже. Тільки єдине що, ось тут. А, та що майже, взагалі не те. <laughs> А чого воно? Реально складно. Давайте уявимо собі, як воно в просторі там об'єднано. Значить так, тут чотири, тут у нас три, тут два, тут три. А, бляха. Реально. Хочеш спробувати, Андрюха? Ну, ну я не можу. А ну давай.
Забудь.
Ха-ха. Так. Я, я вирішив, чувак. Це неймовірно. Це найнеочевидніший варіант. Дивися. Раз. Два. І ця йде три. Це нереально. Подивіться, ми це зробили. Ха! Круто! Я просто не уявляв, що ця фігня може бути верх ногами. Ось ця буква Т. Але так і є. Так, добре. Йдемо на другий рівень. І тут в нас, до речі, ті самі елементи, але вже інша фігура. Ось тут буде так само цікаво, я гадаю. Так, це у нас може піти сюди, це сюди, а це сюди. Все. Чого це я так швидко вирішив? Дивися, ану перевіряємо. Ну, ідеально. <laughs> А цю я вирішив з першого разу. Може, я просто занадто цей загнався? Воно насправді не таке складне. Давайте витягнемо карточку. Я так, десь з середини. Ну, наприклад, двадцять восьмий рівень. двадцять восьмий. І тут теж дві зірочки. Ну, давайте, двадцять восьмий, добре. Тут вже у нас... А, а, ось у чому складність. Тут в залежності від того, скільки елементів використовується, стільки і рівень складності. Тобто три елементи використовуються найпростіше. Давайте спробуємо щось знайти з чотирма елементами. Ось, шістдесят другий рівень – це перше, де використовуються чотири елементи. І тут використовується у нас ось такий, ось такий, ось такий і ось такий елемент. Окей. Спробуємо створити цю фігуру. Поїхали. Хай буде так. Хай буде так. А це має бути А чому тепер я вирішився з першого разу? Це була якась помилка. <laughs> Дивіться, зараз все просто з першого разу вийшло, дивіться. Воно таке саме, як і на малюнку. Я чогось не розумію. Так, а ну наступний, а ну шістдесят перший, давайте рівень зробимо. Ті самі елементи використовуються. Це вже цікаво. Так, так, так. Ні. <laughs> Не так швидко, заждіть. О, це вже цікаво. Бачите, тут взагалі рівень складності цієї головоломки не співпадає е, з порядковим номером карточки. Так. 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 Знову просто. Ха! Знову все зроблено, і це було реально просто. А от знаєте що? Мені здається, що найскладнішим варіантом буде навіть не сто четвертий рівень, а той рівень, де нам необхідно скласти чіткий куб. Чи є тут такий рівень? Ну? Я зараз його знайду. А я поки що не бачу. Тобто нам треба скласти чіткий куб, як це було в початку. Хто пам'ятає, як це було? Бо я ні. І мені здається, що це буде найскладніше. І давайте спробуємо це зробити. Взагалі, мені здається, що така головоломка десь є. Вона класична. І її завдання саме скласти куб, а не різні форми. Це вже... Е, стоп. Сюрприз. <laughs> Їх тут сто вісім. І ось реально останній – це куб, як я й казав. Я не додивився. Тут реально найскладніший рівень з кубом, я був правий. Але давайте так, перед тим, як скласти сто восьмий, давайте складемо сто сьомий, так чисто для розминочки. Бо тут і форма цікава, і використовується досить багато елементів, мабуть, всі. І це, ну, передостанній рівень складності. Наше завдання зробити ось такий диван чи крісло це. І використовується раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім елементів. А це, мабуть, всі, які тут є. Давайте спробуємо, це вже буде цікаво. Ми вирішуємо найскладніший рівень цієї головоломки. Їх тут всього сто вісім. Точно сто вісім? Там ніде нема вже карточки. Окей. Давайте почнемо. Що я бачу? Я бачу, що це буде непросто. Так. Так, може бути, може. Тут має щось бути, тут нема. Ви знаєте, от що робить цю головоломку реально складною? Використання ось таких елементів, які в об'ємі мають форму. Тобто ось ці пласкі, з них я можу скласти повністю пласку фігуру. І це досить легко. А ось ці ми вже маємо використовувати в об'ємі, поєднуючи одна з одною, виходять сто відсотків об'ємні елементи. Бо куди я її не поставлю, вона все, вона вже буде додавати другий рівень нашій головоломці. До, до речі, прикольна річ в мене вийшла.
Це можна використовувати навіть як конструктор, створюючи свої форми. В даному варіанті софа. Ой, це реально складно. А дивіться, що я ще помітив. Ось ці деталі повністю симетричні. Вони однакові. І вони підходять як ось ці бокові частини софи. Але треба посередині щось їм поставити, і так і буде. О! Це вже схоже на софу, дивіться. А ну-ка. Дивіться. Ніби вже наполовину готова. Трошки кривенька. Мало вийти правильно. Але дивіться, наскільки воно реально схоже вже. Тобто нам не вистачає тільки сюди елементу. Тут має бути якась інша деталь. До речі, можна отак от замінювати одну деталь на іншу. Тобто я можу ці зняти, ось таким чином поміняти, і буде вже інша фігура. Тобто вони взаємозамінні. Можна трошки міняти їх місцями. Окей. Спробуємо, значить, зробити так. Це досить цікаво. І це останній рівень складності. Передостанній. Чи вдасться нам скласти скляну софу з цього клятого кубіка? Напишіть в коментарях. Я реально бажаю кожному з вас спробувати вирішити щось подібне. Угу. Так. О! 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 Є! Ха-ха! Круто! Я зробив софу. <laughs> Я не знав, що я буду такий радий саме в таких умовах. Дивіться, така сама фігура, як і на е, карточці, але в реальному житті вона дуже прикольно виглядає. До речі, тут реально можна когось посадити. Напишіть, будь ласка, в коментах, для кого я зробив це крісло чи цей диван, хто сюди може вміститися. А я тим часом хочу вирішити останній, найскладніший рівень, де треба зібрати повністю назад кубик. І дивіться, як я це зроблю. Опа! <laughs> Вже зроблено. Оператор стоїть за камеру, так робить. <laughs> Вибачте мене за такі приколи. Окей. Спробуємо зробити це. Нам знову потрібні усі деталі, і вони мають стати в куб. І ось це реально буде найскладніше. Спробуємо це зробити. Е, і ось ця вже, як я казав, е, головоломка є класичною е, головоломкою, яка має назву Кубіки Сома.
Ось. Який я, до речі, чомусь досі не вирішив. Бо це е, класична головоломка, яка досі не потрапила в мої руки. Що досить дивно. Але я чесно вам кажу. Так. Хм. <laughs> Ну, знаєте, все йде ідеально до останнього моменту, а вже потім якась біда трапляється. Непогано, ну. Та ні. <laughs> Але знаєте, що я вам скажу? Увесь цей час, поки я вирішую цю головоломку, вона мені не набридла, вона мені дуже подобається. Особливо те, як воно звучить і як я відчуваю ці деталі, бо вони ніби самі становляться на свої місця через магніти. Це ніби якась магія. Круто! Так. О, і... Ай, блін! <laughs> Ну дивіться, ну реально не співпадає лише один елемент. Аж до останнього ти йдеш, поки воно не співпадає, і воно не співпадає. Оце має бути тут створено. А, тепер це сюди не підходить. Добре. О, ні! <laughs> Реально знову один елементик не туди. Бачите? Ну як так-то? Як це відбувається, блін? Зате можу отак дістати деталь. Мені здається, що воно якось отак має бути. О! І у нас виходить дірявий куб. Хм, прикольно. Прикольно те, що ми можемо багато е, деталей від'єднувати. Бачите? І ставити все на місце. О, це реально цікаво виглядає. Але поки що це не дає правильного вирішення. Як з цього створити реально куб? Ми починаємо спочатку. <laughs> Я так вирішив. Я сильний, незалежний мужчина. Я можу що захочу, те й зробити. Захотів – розібрав. Захотів – вирішив. Просто не дуже хочеться. Так. Опа. Так. Непогано. Та що ж воно таке? Знаєте, в чому моя помилка, мабуть? В тому, що я це намагаюся зробити якось навмання. А треба зробити, е, визначити для себе якусь чітку систему, за якою я буду зараз рухатися. Точно, давайте так і зробимо. У нас є що? Пласкі деталі, є такі деталі. Мені чомусь здається, що це має бути кутом куба. Ну, виглядає вона красиво, ніби кут, реально. Ніби з неї треба починати. Або її закінчувати. Основа куба в нас це три на три, правильно? Правильно. У нас нема чіткого три на три, тому нам треба якось... Ми не можемо створити, я маю на увазі, пласку три на три фігуру. Але ми можемо Ось. Одночасно вибудовувати перший шар і вже об'єм. Логічно? Логічно. Найскладніша для мене деталь із пласких це оця, а із об'ємних це ось такі. Бо вони, як бачите, дві однакові, симетричні, але вони не можуть замінити одна одну. Добре. Поки непогано. Досить цікаво. Неймовірно. І те, що я й казав, <laughs> просто неперевершено. Головоломка вирішена. сто восьмий рівень. Останній, найскладніший. Я склав куб. А знаєте, що мені ще цікаво? Мені здається, що це не єдиний варіант, як ми можемо скласти цей кубик. Тобто, розміщуючи ці деталі трохи по-іншому відносно одна одної, ми можемо також скласти куб. І це цікаво. Цю головоломку можна вирішувати безкінечно. Як мінімум є тут сто вісім різних рівнів, а як максимум ми можемо вигадувати свої власні фігури або об'єднати кілька таких кубиків. І що тоді можна буде скласти, це вже реально буде цікаво. А зараз я буду з вами прощатися. Дякую, що ви подивилися це відео. Мені цей скляний кубик зайшов неймовірно, не знаю як вам. А ви можете написати мені про це в коментах і подивитися деякі інші відео на каналі Кубастік. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко. Всім па-па і гарного настрою. Па!